А ось ти кажеш аюрведа. А з чого почати? Я навіть в Індії не була.
Головне – це бажання, бо ця давня оздоровча система на початку вимагає прикладання зусиль, але далі, коли ти побачиш перші зміни, все піде як по маслу.
А бажання в мене є.
Розумієш, люди іноді намагаються охопити всі інструменти одразу і повною мірою, але не завжди буває легко так витримати кардинальні зміни. Тому спеціалісти з аюрведи пропонують робити все поступово, крок за кроком. Ось з чого треба починати. Нормалізуй максимально свій режим дня. Просинайся раніше і раніше лягай спати. Їж два чи три рази на день. Обід – це найголовніший прийом їжі та найситніший. Намагайся не їсти між сніданком, обідом та вечерею, щоб організм міг впоратися з попередньою їжею, переварити її та вивести. Далі пропонується запастися базовими спеціями, такими як куркума, імбир, кориця, фенхель, тмин, гвоздика, кардамон. Пізніше цей список сам по собі буде розширюватися. Важливим пунктом, основним навіть, є те, що ця система харчування є виключно вегетаріанською. Якщо тобі кажуть, що можна їсти ковбасу, м'ясо чи рибу, то не вір, бо це просто якась інша система, але точно не аюрведа. І ще важливе зауваження – їжа повинна бути свіжо приготовленою, інакше вона втрачає свої корисні властивості. Далі важливо, коли готуєш, бути в спокійному стані, інакше енергія гніву та роздратування перетворить твою їжу на отруту. І вживати їжу теж треба в спокійному стані. І якщо тебе щось бентежить, то краще почекати, поки ти заспокоїшся, і потім вже поїсти. В аюрведі наголошується, що їжа не повинна бути дуже холодною чи дуже гарячою, а також занадто сухою. Найкраще, якщо вона буде соковитою та маслянистою. До речі, про маслянистість. Невід'ємним інгредієнтом великої кількості страв в аюрведі є саме топлене масло гхі. Давай зараз приготуємо його, і ти побачиш, як це легко робиться.
Давай.
Для цього беремо жирне вершкове масло, викладаємо його в кастрюлю чи на пательню з товстим дном, ставимо на самий маленький підігрів і розтоплюємо масло, обережно перемішуючи. Воно спочатку може стати мутноватим, можуть з'явитися маленькі бульбашки чи піна. Ми все зайве знімаємо ретельно, продовжуємо так робити, поки наше масло не стане однорідним та жовто-прозорим.
Чекаємо, щоб воно трохи охолонуло, і тепле масло переливаємо в скляний або керамічний посуд. І ось ти маєш унікальний продукт.
І чим воно відрізняється від того масла, що було на початку?
В аюрведі масло гхі називають рідким золотом, бо при перетоплюванні з масла видаляються непотрібні домішки, проте залишаються вітаміни А, Е та незамінні жирні кислоти. Гхі не містить в собі лактозу, не горить при високих температурах, саме тому це топлене масло вважається найбільш корисним при приготуванні їжі. Воно сприяє засвоєнню мікроелементів та вітамінів та добре допомагає виведенню продуктів розпаду з організму. Масло може зберігатися при кімнатній температурі, не зіпсується при цьому і збереже свої унікальні властивості. Цей продукт, безумовно, являється благосним і до того ж це просто смачно. Аюрведичні страви взагалі не повинні бути якимось складними та екзотичними. Навпаки, згідно з цією давньою оздоровчою системою, їжа нам потрібна, щоб жити і добре функціонувати, а не об'їдатися. І ця їжа повинна бути свіжою, нехімічною, мінімально обробленою та корисною.
Як бачиш, для того, щоб зацікавитися аюрведою, достатньо зробити перший крок. І сьогодні ти його вже зробила. А далі залишається тільки продовжувати.